Друзі, усім привіт! На годиннику десята година ранку і в нас стоїть просто адська вже жара. На термометрі показує двадцять градусів, це просто в холодочку. Термометр стоїть на вікні і показує ще по погоді має бути близько обіда десь тридцять п'ять градусів. Дуже жарко, така задуха, така ну, просто невиносима жара. Нема, не можеш просто нічого робити, не маєш куди дітися. І ми цього року басейн не, не, не розпускали, тому що ось ця собака нам зробить капость. Я його припнула, тому що я машину ще не заганяла у гараж. Потрібно зараз загнати, щоб вона не парилась, тому що потрібно буде їхати ще близько вечора вести дітей на тренування. Ну, не знаю, скільки ще днів протримається така жара, але і газон весь вже такий не дуже гарному стані, тому що ну, при такій жарі він вигорає і стараєшся підливати його ввечері. Та ще й світла немає. Ну, одним словом, такі у нас справи. Я себе зараз балую <laughs> таким дуже холодним кваском. До речі, дуже-дуже смачний. Це не з фляшки, а з бочки. Дуже класний в таку жару виручає і має багато повітря. Дуже гарно освіжає і ще зробила собі каву, але таку зовсім легеньку, тому що хочу сьогодні трішки більше попрацювати і, як кажуть, <laughs> бадьорості не помішає. А ще пригостила себе дуже смачнющим пирожном, купляла. У нас є такий магазин, називається «Печенька», і я туди час від часу заходжу, люблю поласувати такими смаколиками. Це слойка, вона зверху має такі проварені яблука терті, ну, таке як повидло, але не дуже так сильно. І зверху присипана така, як сказати, крошка така від цього тіста. Ну, якби звичайний слойоний пляцок, який я печу і показувала там в одному з відео вам, який я роблю, а це просто таким вигляді, як трубочка, ну, щось такого, але дуже смачний. І ще цей крем дуже мені подобається. Особливо подобається тоді, коли він м- стоїть не в холодильнику, хоча його трішки можна поставити, але е, він більш мені смакує, коли такий дуже м'ягенький, такий, знаєте, дуже ніжний і просто тане в роті. Я е, цей рулетик порізала на такі собі кусочки, буду <laughs> запивати своїм холоднесним кваском. Ну і вже в кінці вип'ю свою каву. Люблю каву пити не дуже гарячу, щоб вона вже трішки так постояла.
Також мене ще тут чекають мої яблука в корзині. Мої нарвали. Хочу з них зробити повидло, але ще сьогодні їх не буду, мабуть, чистити, тому що трішки вони ж такі зеленкуваті і хочу, щоб вони ще постояли. Які ще плани в мене на сьогодні? Це я вже закинула машинку одяг попрати, поки я ще, ну, було зранку світло, зараз вже його немає. Арчі, не чіпай миску! Поки було світло, я зранку закинула одяг, поправся. Зараз потрібно його витягнути з машинки, повісити. Далі я хочу обстригти свої троянди, тому що деякі вони вже відцвіли, і робити потрібно для того, щоб саме ось ці пагони, на яких вже відцвіли троянди, щоб вони такі робили, знаєте, розгалуження, щоб гарно вони так розросталися такою кулькою, гарно розвивалися і не втрачала троянда свого, своїх сил для того, щоб просто видавати на ті вже відцвівші троянди, а розпускалися і щоб гарно воно все так, весь мій розарій, щоб розростався, тому що вже навіть цієї весни, що я їх посадила вже тепер, <laughs> вже літом, можна сказати, дуже гарно виглядали, і багато хто мені робив зауваження, те, що їм дуже-дуже подобається. Ну і ви, звичайно, також дивитеся, і багато від вас гарних відгуків читаю. Те, що ви коментуєте, мені дуже приємно. Дякую вам і також ваші поради, до яких я, звичайно, завжди дослуховуюся, беру собі на замітку. Тому вам, <laughs> звичайно, що велике дякую і, звичайно, якщо бачите якісь, ну, мої недоліки чи те, що, можливо, я неправильно роблю, то я, звичайно, буду вам всім рада, тому що я такі коментарі не вважаю, що це є критика, а навпаки, що це, ну, знаєте, як кажуть в народі, вік живий, вік учися. Тому до кожної поради я завжди ставлюся з превеликим, знаєте, задоволенням, тому що я до них дослуховуюся і роблю свої висновки, роблю, звичайно, так, як мені порадять, тому що хтось, можливо, вже це робив і знає, як воно все працює. Тому, звичайно, що такі поради дуже-дуже цінні. Що ж, я поки що сонце не дуже аж сильно пече. А, я ще сьогодні хотіла вже викопати часник, я ще цього не зробила. Цибуля в мене ще зелена, зелені пір'я має.
Буду підготовлювати трішки таку вечерю, салат. Також все це поступово вам покажу, що в мене сьогодні по планах. Ну і там вже як піде моя справа. Я трішки випала свого графіку, на те були великі хороші причини, але про такі, <laughs> про свої новини, про свою причину я вам розкажу, ну, трішки-трішки згодом, коли я буду вважати це за потрібне, коли дійсно прийде на це свій час. Тому е, я повернулася і надіюся, що я не пропаду. Пройшов, пройшло більше тижня часу, багато в приват мені і пишете, де я ділася, що зі мною, е, тому що хочуть е, чергову порцію мотивації, гарного натхнення. Е, і я спішу <laughs> цим всім поділитися з, з вами. Можливо, в цьому відео буде так трішки, але вже поступово-поступово я е, вже роблю проекти, е, які буду в подальшому вам показувати, мотивувати, на, робити вам натхнення, е, також, щоб вам хоч трішки було приємно це спостерігати. Ну і, звичайно, що до цього я хотіла це відео викласти трішки раніше, пару днів раніше, але так як ви всі знаєте, що відбулося у наших містах, в Києві, в дитячій лікарні Охматдит, я писала, робила пост цього, я просто сплакалась, тому що я дуже ранима на рахунок дітей, мені це дається дуже тяжко. І такі фото бачити у інтернеті, який завалений повністю, ну, закидано все це цією інформацією, дуже-дуже тяжко було все це перенести. Постійно ти про це думаєш, хочеш допомагати, ти допомагаєш як тільки можеш, тому що в нас, звичайно, відстань велика, але Богу дякувати, що є можливість долучитися, ну, фінансово, хоча б якась підтримка була. А всім також хочу подякувати, що наші люди такі небайдужі, допомагають один одному. Ну і велика пожертва, звичайно, що пішла на цю лікарню. Я надіюся і вірю, що такого вже більше не буде, тому що дуже невинні люди, невинні діти страждають просто ні за що.
Молимось, віримо, що все буде добре. Я надіюся, що в ваших сім'ях у вас також все добре. Дуже, дуже все це прикро, жалко і немає, як кажуть, сил вже просто на це все дивитися, спостерігати, тому що всім нам воно вже так надоїло, але розумієш то, що ми зараз знаходимося вдома, ми можемо робити свої домашні роботи, роботу рутинну, і потрібно думати за наших воїнів, які нас захищають, які зараз от в таку жару просто невиносиму при такому палючому сонці сорок градусів, у тих бронежилетах, у тих, тому всьому обладнанні. Ну, одним словом, просто не ходить, не, ну, уявляєш собі всю цю картинку. І, і потрібно молитися обов'язково, щоб все це вже якнайшвидше припинилося. Своїми відео я хочу трішки вам показати для того, щоб ви мали змогу відволіктися і просто продовжувати жити і насолоджуватися, звичайно, що цим життям, який потрібно дорогоцінно ставитися кожного дня, кожної хвилинки. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада вам відписати. Так ми трішки з вами об'єднуємося своїми думками і маємо змогу з вами віртуально порозмовляти і поділитися, звичайно, своїми враженнями. Тому давайте будемо трішки занурюватися в такий домашній процес, домашню рутину.
Випираю з пральної машинки одяг, який в мене вже поправся зранку, який я закладала, тому зараз швиденько розвішу і нехай вже сохне. Також деякий ще е, одяг, такий як носки, поставила, е, замочила в кисневий відбілювач. Зараз хочу підготувати собі, е, нарізати такі нарізки на салат, заправляти я ще не буду, е, хоча б наріжу цибулю, пір'я збігала на город, щоб таким свіжим салатом вже є домашні огірочки, але при тому, що дуже сильна зараз стоїть жара, вони не дуже так активно наростають. Ну, а поливати їх кожного дня, то це потрібно носити великі відра до до городу, до поля, тому що, ну і в принципі <laughs> не так то реально, тому що відстань не маленька. Хоч <laughs> воно і так недалеко через дорогу. Але вже як є, надіюся, що вони не посохнуть, тому що не, я їх не прополювала, а мої сусіди, багато від кого я чула, що е, пропололи повністю все настільки чистенько, що не видно ні одної травички, і огірки в них посохли. Саме листя, самі гілочки, а я такого не зробила, тому що я завжди, перш ніж йти прополювати, наприклад, там цибулю і огірки, те, що любить дуже швидко сохнути. Подивилася, що наближається така спека, і я просто не чіпала. Ну і <laughs> моя цибуля, вона ще має пір'я зелене смакую, ще такі зелененькі пір'я і також огірки. Вони в мене зелененькі, тримають, трава тримає вологу, тому з ними нічого не, немає. Приступаю до обрізування мого розарію. Багато хто мені писав, що вони старі, ну я вже там повторюся, але, як бачите, всі прижилися, дуже гарно, активно ростуть, я їх навесні гарно підживила і такі досить гарні бутончики троянд мені дали цього, <laughs> цього літа. І ще при такій обрізці, надіюся, також ще до осені наростуть знову такі гарні пагінці, дадуть такі гарні троянди. Я не зрізала їх так, щоб класти в воду, тому що вони ще такі задуже молоденькі, такі не дуже розрослися, тому не хотілося їх зовсім, ну, хотілося милуватись красою на подвір'ї. І деякі ще бутончики не розкриті, тому будуть мене радувати, надіюся, також до осені. Не менше такою важливою роботою в будинку в мене це виварити всю посуду, тарілки. В посудомоючній машині, звичайно, що якби вона була, то я б цього не робила, але так як мої діти активно допомагають митті посуди, то я вам показувала такі проміжки там ззаду, ну і, звичайно, що з тої сторони, де накладаєш їжу, залишаються такі в цих углибленнях, ну, такі жовті нальоти. І мені приходиться Ну, там, не знаю, раз в півроку, може менше, ну, можливо, так. Я беру кисневий відбілювач, він не має хімії, дуже гарно видаляє. Я маю таку, як бачите, поливану миску велику, в яку закладаю. У мене йде повністю вся посуда. Ну, а <laughs> цей процес у мене вже затягнувся просто на дуже довго. До обіду я цим займалася і не помітила, як вже виварила навіть всі свої кастрюлі. Повністю все вимила, всі прибори. Я так захопилася цим процесом, що не помітила ні часу, яка година, ні, ну, попри того, те все, я, звичайно, не забувала давати дітям обід і також сама, щоб трішки а, пообідати.
Посуда в мене тепер сіяє чистотою та свіжістю, а я беруся до того, що мені потрібно на моїй робочій поверхні, на мойці, також десь е, зробились розводи на холодильнику, мікрохвильовці, е, зробити порядок, помити, повитирати, ну і вже щоб було в чистоті та порядку. Також розвела собі кисневий відбілювач і ним вже просто протираю поверхні. Тим часом у мене вже майже приготувалася картопля. Дуже захотілося такої гарної молодої прожареної картоплі, такої хрустящої. Добавила трішки оливкової олії, зробила смачнющий просто салатик з цибульки, огірочка. Зробила салат із сирка, додала трішки майонез, яйця, сирок плавлений та чесник. Дуже-дуже смачно виглядає і також не так і виглядає, як і дуже смакує нам. Також в мене трішки було тіста, я зробила піцу, а до картоплі завжди просто обожнюю додавати кефір, тому всім, хто смакує, також смачного. Вже ближче до вечора погода трішки так спала, сонечко вже не парить, я приступаю до поливу всіх своїх клумб, трави, для того, щоб воно вже не пересихало. Я заливаю повністю весь кущ, ну, всі кущі моїх квітів. Також велику увагу я ще приділяю трояндам, теж під кущ я заливаю води, тому що люблять вони водичку попити, свої хвойні кущики, дерева, туї. Все це я не просто, ну, так скропила водою, а, ну, тим часом, поки до коріння вода дотече, якщо, ну, так легенько полити, то коріння точно не поп'є тієї води, а, ну, взагалі нічого, ніякого ефекту не буде, тому раджу вам заливати просто свої квіти, але якщо у вас є також ті квіти, які не дуже люблять воду, а також гарно себе поводять на е, такій температурі, при такій жарі, то е, такого потрібно уникати. А я е, це кашпо своє із е, своїми петуніями, е, коли забрала, воно в мене стояло біля, на моїй клумбі, я коли його забрала, там просто був рінь, я не знаю скільки штук, нереально порахувати маленьких таких слимаків, дуже-дуже маленьких, там їх ціла купа і вони були один на одному. Е, може буде жорстоко виглядати, але я їх всіх <laughs> утилізувала. А зранку, коли встаєш, виходиш, то на брамі е, також їх велика рінь. Я не знаю, як вже з ними боротися.
Я ще цю сторону не поливала, зараз ще до неї дійду, але хочу показати, поки газон не мокрий, я його не полила, хочу вам показати, як себе почувають мої троянди, які показувала, що купляла такі різного відтінку, вони високі, і я думала, що вони пропадуть. Ну, чесно, думала, що пропадуть, тому що жінка, яка біля мене купляла, казала, що в неї не прижилась ні одна троянда. Подивіться, я їх ще не підживлювала абсолютно нічим. Я просто їх обстригла, бачите, як низенько. Ну, сказали наполовину. Я так і зробила, може трошки менше. Ну і думала, що через те, що я їх обстригла, може трішки нижче, вони не будуть а, такими активними, ну, взагалі пропадуть. Але, як бачите, дивіться, пустили молоденькі пагінці, такі красиві. Потрібно буде купити те саме добриво, полити їх гарно. Зараз я вам покажу наступне. Оця, вона взагалі ніяких признаків не подавала. Були ось такі сухі гілочки, але вже відновилися і пустили такі молоденькі пагінчики. Дуже переживала, тому що мені дуже подобаються ці троянди. Вони, по-перше, високі, а по-друге, вони дуже кольорові, дуже гарні. Будуть мене радувати гарним букетом. Також у вікні теж буде дуже гарно виглядати. Я ще хочу з'їздити в епіцентр, подивитися, подивитися те, що мені було б добре тут засіяти, ну, засипати, не знаю чим, корою, мабуть, або я б хотіла дуже камнем білим, такою галькою, але вона не з дешевих. Не знаю, ще потрібно агроволокно купити, таке, таке тверде, твердого матеріалу, тому що те, що в мене є біле, воно дуже м'яке, хоча е, мій розарій взагалі там не заростає травою, нічого з ним не відбувається. А якщо його скласти удвоє, я думаю, можна зробити також, буде непоганий варіант. Тому тут в мене кущик гортензії розрісся. Ну, я думаю, що вже цього року мені не буде давати такі гарні квіти. Вони різнокольорові. Теж між цими трояндами буде дуже красиво виглядати. Не знаю, я ще думаю посадити, ще не знаю де, можливо тут купити таку кульку. У мене таких є дві, а можливо пересадити ті, що в мене є, сюди, на цей кут. І Не знаю, куди ще. І, можливо, сюди в кут. І воно буде так гармонійно виглядати, як на вашу думку, буде непогано, якщо так уявити картинку. Ну, щоб трішки між цими трояндами було різноманіття. Так зелене, і також в зимі буде гарно виглядати, що не буде тут пуста клумба, а буде е, якась зелень. Можливо, там ще сюди в серединку посадити е, тую смарагд. Е, правда, вона розростається великою, але з часом тоді е, троянди пересадити сюди ближче до цього бордюрчика, а, а самі туї будуть позаду. Ну, не знаю. Я в процесі, якщо маєте свою думку, підкажіть. Я також розгляну такі ваші варіанти. Було б непогано послухати вашу думку зі сторони, як ви це бачите. Ну що ж, <laughs> на такому приємному фоні, ну, поки що не так, але буду з вами завершувати це відео. Дуже вам дякую, що знову зайшли до мене в гості на мій канал, коментуєте, також підписуєтеся. І дуже вам рада. В наступних відео ми з вами зустрінемося, буде цікаво, буде натхнення, буде мотивація. Тому всім па-па!